Сайти стали невід'ємною частиною нашого щоденного життя. Ми постійно використовуємо їх. Вікіпедія, Розетка, O L X, YouTube, Twitch і список можна продовжувати до нескінченності. Але чи задумувались ви коли-небудь про сайти, пов'язані з Майнкрафтом? Мені здається, більшість гравців навіть не знають про існування половини сьогоднішнього списку. Саме тому я підготував топ з найкращих сайтів для, як не дивно, Майнкрафту. Що ж, не буду вас більше затримувати, ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте, що всі посилання на сайти будуть в моєму телеграм-каналі Толяжик, і приємного перегляду. Можливо, ви вже помітили, що в моїх минулих відео над хотбаром замість звичайних шматків м'яска у мене кавуни. Це не просто магія, а текстур пак, який я зробив за допомогою нашого першого сайту Vanilla Tweaks. Тут все дуже просто. Бачимо головне меню, вибираємо ресурс паки, датапаки або кастомні крафти. Найцікавіше — це текстури. Подивіться, скільки вкладок і опцій. Вибирайте все, що душа забажає. Для прикладу, я візьму ось це, це і це. Скачуємо, закидуємо файл в потрібну папку і все, можна грати. З датапаками та крафтами все аналогічно, тільки датапаки більше схожі на такі простенькі моди. Другий сайт — це Планета Майнкрафт. Якщо коротко, це форум, де можна знайти відповіді на всі свої питання про гру і навіть більше. Тут є мапи, текстурпаки, скіни, моди, сервери, банери і так далі. До речі, той самий текстурпак із жабою П П я знайшов саме тут. Третій сайт для справжніх естетів.
Hue blocks.
Він допоможе підібрати ідеальний градієнт для ваших будівель. Наприклад, хочете почати з білого шалкера і закінчити мухомором. Без проблем отримуєте шикарний градієнт із кастомною кількістю блоків, який точно зробить вашу будівлю трішечки гарнішою. Четвертий сайт Chunkbase. Це безцінний інструмент для тих, хто полюбляє не прям чесну гру у світі Майнкрафт. Села, храми, біоми, фортеці – все це можна легко знайти, ввівши сід в ось це поле. Справді, сайт реально є досить читерським, адже якщо дістанете сід, наприклад, якогось серверу, де ви граєте, то отримаєте повністю фулову мапу зі всіма данжами та структурами. Ну, максимум, що ще можу сказати, сильно не балуйтесь, і взагалі я вам про нього тільки що не розказував. А от прямо зараз уявіть ситуацію, от збудували ви такий просто офігенний бар, от прям ну дуже класний. І такі сидите в ньому і думаєте, блін, ну, ну чогось не хватає. Там, наприклад, баночки пива чи бочечки пива. Ну і ви, як завжди, заходите на YouTube чи в Google, пишете там текстурпаки на пиво, там моди, датапаки і всяке таке. Але тут появляюсь я і говорю вам п'ятий сайт Minecraft Heads, де можна без всяких модів і текстурпаків просто скачати голову пива. Ну, якщо чесно, там не тільки голова пива, там просто дофігіща різних голів. Я так само, як і ви, недавно десь дізнався про цей сайт, але тепер його використовую де тільки можна. Ну а ми переходимо до шостого сайту. Це Minecraft Tools. Якщо чесно, то зазвичай я використовую його для того, щоб знайти швиденько якийсь крафт, який забув, але окрім цього, там ще є дуже багато цікавого. І нарешті останній сайт, який, мабуть, знає кожен, це CurseForge. Навряд чи він потребує представлення, але все ж таки нагадую, що тут можна знайти не лише моди для Майнкрафту, але й для багатьох інших ігор. Дякую всім за перегляд, не забувайте про лайк, підписку, коментар і до зустрічі в наступних відео.